Доброго дня! Я Volodymyr Viatrovych, я з України і всім привіт просто з виру історії. Російськомовна Україна необхідна ворогу і смертельно небезпечна для українців. Те, що в Україні частина людей розмовляють російською мовою, Росія намагається використати як доказ, що ми з росіянами один народ, а українська держава нібито штучна. Але насправді цей факт має протилежне значення. Поширення російської мови в Україні – це результат імперської політики Росії. Імперська влада системно і послідовно витісняла українську мову з ужитку, починаючи з вісімнадцятого століття. За допомогою політики русифікації намагалися сформувати общеруський, а пізніше совєтський народ. Якби їм це вдалося, якби імперія таки змогла знищити нашу мову, України б уже не було як незалежного суб'єкта. Але українська мова стала мовою літератури, увійшла до громадсько-політичного життя, утримала позиції як розмовна. Саме це дозволило українцям у дев'ятнадцятому та на початку двадцятого століття усвідомити себе єдиним народом. І це усвідомлення зробило можливим створення української держави. Так само було у поляків, фінів, литовців, грузинів. Більшість сучасних європейських держав і всі без винятку держави Східної Європи створені, перш за все, на ґрунті спільної мови. Кілька винятків, на які любить посилатися російська пропаганда, лише підкреслюють правила. Русифікація України перетворила б Україну не на Швейцарію, а на Білорусь, а потім на частину Росії. Бо імперія не допускає співіснування двох мов. Вона хоче придушити українську. Імперія хоче повністю замінити її російською мовою, а відтак і російськими сенсами. Ми зараз бачимо, як російські бомби нищать наші міста і села, зрівнюють їх з землею за відмову коритися. Те саме Росія століттями чинила з нашою мовою. Знищувала, щоб каменя на камені від неї не залишилося. Ще сто років тому Таганрог чи Білгород з, з околицями були частиною українського Приазов'я чи Слобожанщини. Але тотальна русифікація перетворила нащадків та тамтешніх українців на частину російського народу, який вторгся сьогодні у наші домівки. І після падіння ес ер ес ер Росія не припиняла русифікації незалежної України. Через російськомовні медіа, фільми, музику, через перешкоди у відкритті українських шкіл, через сумнозвісний русифікаторський закон Ківалова-Колесніченка. Улюблена маніпуляція тих, хто просуває російські наративи про російськомовних бійців, які захищають Україну. Мовляв, боротьба проти русифікації принижує їх. Це абсурдна постановка питання. Україна вільна держава і ніхто в нас не обмежує мову приватного спілкування. Але мова публічна, мова як складова української держави, культури є українською для всіх, хто воює за Україну. Так є зараз і так було з дві тисячі чотирнадцятого року, коли воїни всіх національностей, якою б мовою вони не розмовляли, стали в обороні України від руського міра. Русифікація цілиться у самі основи нашої держави. Закон про мову базується на простому принципі. Повна свобода вибору мови приватного спілкування і максимальний захист української мови в усіх публічних сферах. Такий підхід підтримав абсолютна більшість українців, в тому числі ті, хто в побуті розмовляє російською.
Зміцнення позиції української мови по всій Україні стало одним із чинників, які зробили наш народ згуртованим, які зараз є основою нашого спротиву російській агресії. Саме з цим згуртованим народом зіткнулися сьогодні російські загарбники. Саме цю єдність вони хотіли б зруйнувати. Не випадково однією з ключових вимог їхнього ультиматуму є защита русского языка. Саме з цим згуртованим народом зіткнулися російські загарбники. Саме цю єдність вони хотіли б зруйнувати. Не випадково однією з ключових вимог їхнього ультиматуму є защита русского языка, що насправді означає знищення української мови, а відтак і української нації. Тому жодних компромісів у цьому питанні не буде. Бо мова – наша зброя у війні за українську незалежність. Ми відженемо російську армію за межі України і триматимемо кордони, в тому числі мовні, щоб руський мір не мав тут більше жодного шансу. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!